Зелене є жито ще й овес, зібрався рід наш увесь.
Дуже хочеться, щоб на Дніпропетровщині, споконвічно козацькому краї, ми повернулися до своєї культури, до своїх національних традицій, повернулися до своєї мови, не цуралися нічого свого, чужому навчалися. От. Так було і раніше, так збиралися наші батьки, і ми відновлюємо тут цю традицію.
Така варіація примхи дієти. Від дієти, кажуть вчені, може схуднути клієнт. Та хлявши навіть геній, враз втрачає інтелект. Тож зважайте, любі друзі, на цю істину сумну. Вибирайте жир на пузі, а чи голову дурну.
Ходив, немов зняли з хреста, хоча зняли лише з поста. Така вже якість ковбаси, що без горілки не з'їси. Віддалася Інна Марку за одну лиш іномарку. Така, бува, охопить лють, що поруч п'ють і не налють.
А ти скажи їй таку річ, яка чудова майська ніч, весна йде, красу несе, а тій красі радіє все, весна йде, красу несе, а тій красі радіє все.
Плине час, нам не зупинитись, доки ще сміються діти в казку і сни. Руку простягни.